Рів'єра — ультраранній сорт картоплі номер один в Україні. В цьому році я саджаю Рив'єру в перший раз. В досвіді вирощування ультрараннього сорту Констанс я хочу сказати, я не знаю, хто, чому і навіщо ставить Рив'єру номер один серед ранніх сортів. Сьогодні я викопав близько 10 кущів картоплі, накопав відро, тут 10 кг. В середньому врожайність становить на даному етапі вегетації 1 кг молодої картоплі з куща. В той же самий період, а у мене є відео за 2 роки, ультраранній сорт картоплі Констанс давав не менше 2,5 кг в одному кущі. Якщо тут у Рив'єри 5-6 картоплин, із них 2-3 товарної, то у Констанса 20-22 картоплини, із них 15-18 товарної. Це не просто мої слова, це реально досвід, зафіксований 2 роками вирощування сорту картоплі Констанс. Для того, щоб дати свою повну оцінку, на мою власну думку, цьому сорту, мені потрібно його посадити ще раз. Тому, мабуть, в наступному році я все ж таки знову посаджу Рив'єри рівно стільки, скільки й Констанс. Будемо садити одинаково, копати одинаково і дивитися її врожайність в одинакових умовах, в одинаковий період. Поділіться своїм досвідом вирощування Рив'єри в коментарях, підписуйтесь, щоб знати більше.